В Україні автомобільний спорт розвивається за тими ж принципами, що й у світі, з тією лише різницею, що економічне відставання нашої країни не дає підстав для активного розвитку потрібних інфраструктур та необхідних відносин між ними. Проте загальна картина поступово змінюється і на краще. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в нашій країні починається проведення національних чемпіонатів з різних видів автомобільних перегонів, серед яких найбільш престижний – авторалі. Саме у розвитку українського ралі без перебільшення вирішальну роль відіграла транснаціональна фінансово-промислова нафтова компанія «Ukrtatnafta». Тоді у недалекому минулому акціонерне товариство «Кременчук Нафтооргсинтез», один з найбільших в Європі завод по переробці сирої нафти. Усе почалося з короткої розмови між головою правління акціонерного товариства Володимиром Митрофановичем Матициним та автогонщиком Василем Ростоцьким. Проте за лаконічністю цієї розмови могла стояти лише велика праця та зрілість поглядів, а ще почуття високої відповідальності за прийняті рішення. Василь Ростоцький народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на Тернопільщині. Нині проживає в місті Львові. В професійному автоспорті з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Спочатку як механік команди СКА «Прикво» місто Львів, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий виступає штурманом в ралійних командах О С Т К Д Т С А Ф міста Донецька, а потім Одеси. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року розпочав кар'єру першого водія. Перший старт на міжнародному ралі «Динамо» місто Слівен, Болгарія. Створює професійну команду «Автотехспорт». З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року починає співпрацю з акціонерним товариством «Кременчук Нафтооргсинтез».